Я хочу оплатити реєстр.
Мені заборонено у касі проводити.
А хто вам заборонив? А чому в Приват24 написано? Ви можете підійти в касу або в термінал.
Будь ласка, зверніться до керівника.
Зверніться за вашому номеру телефону. Я й прийшла за своїм номером телефону і хочу заплатити реєстр. Катерина, як вас? Катерина Меркур"ева. Чому ви не хочете зробити свою цю операцію Приватбанка?
Зараз я попрошу керівника підійти та все роз'яснити.
Ви мене відправляєте до керівника, так?
За інструкцією заборонено.
Мені розповідає, що їй за інструкцією заборонено проводити оплату реєстру в касі. Знову до керівника, так?
Будь ласка, я вам все відповіла.
Меркур"ева навіть не хоче спілкуватися, а народ назвала знову балаганом.